Друзі, вітаю вас! Я обіцяв вам показати свій раціон, те, що я їм, щоб це, можливо, не здавалося вам таким складним. Я вже казав, що я не їм м'ясо останні місяців 5. Я, в принципі, максимально намагаюся мінімізувати тваринні продукти. У мене ще залишилось трішки, я іноді їм яйця і іноді я їм творог. Просто хочу вам показати, що, в принципі, вибір великий, що прожити на цьому можна. І я розкажу прям по прийомах їжі, що я їм і як я себе почуваю. Окей, ну що, тоді поїхали. Зранку я прокидаюсь рано, прокидаюсь десь о 5:00, там займаюся своїми справами, і десь о 6, 6:15, 20 я собі готую смузі, бо я тренуюсь зранку, десь з 7 ранку я тренуюсь, тому я не хочу на че серце тренуватись, тому я десь годину після того, як я прокинувся, я чекаю, і потім я собі готую смузі. От в мене є така чудова річ блендер, мені його подарували друзі, і я підсів на ці смузі. Так от, що я роблю, що я туди кидаю? Основний в мене це якісь зелені листові штуки, це, наприклад, шпінат, може це буде рукола, але мені більш за все подобається шпінат. Я закидую туди кучу шпинату, потім я ще іноді, коли виходить, беру собі якісь ростки, вони теж там містять різні вітаміни, клітковину. Саме в цьому прикладі це ростки брокколі. Я люблю туди ще підкинути бурячок, продають такий вже відварений, або можна ще краще сирий. Ну, я іноді купляю відварений, кидаю собі в смузі буряк. Він, до речі, дуже допомагає ще з витривалістю. Одного бурячка, ось такого невеличкого, насправді недостатньо, щоб прям ви відчули у витривалості, але антиоксиданти і всі різні штуки дуже прикольно, що і він трішки солодкий, тобто він додає такий прикольний смак. Хоча в чистому виді я не фанат буряку, але в смузі якимось чином це виходить дуже смачно. Потім, що я ще туди можу закинути? Обов'язково я кидаю насіння. Це насіння гарбуза. Ми вже казали, що насіння, в принципі, містить і багато корисних жирів, і воно дуже добре сприяє для травлення. І, наприклад, насіння гарбуза, воно містить залізо, що дуже важливо, якщо ви не їсте м'ясо. Отрубі кидаю, це теж клітковина, і, в принципі, ну, воно так само покращує процес травлення.
Насіння льону, це омега-3, чіа, це білки, так само ж і клітковина, дуже гарний теж продукт. Ну, іноді я ще балуюсь, я вам зараз покажу, тут в мене є такий набір різного ніштяку, який я кидаю. Це можуть бути ягоди годжі, спіруліна, мака. Мака, до речі, теж дуже добре впливає на такий атлетичний перформанс і дуже корисно для чоловіків. Почитайте, якщо кому цікаво, мака, гуарана, ашваганда. <laughs> Такі всі абракадабра якась, ну, але воно прикольно, до речі, цим побавитись. І такий порошок коноплі, ми вже, як казали, це теж дуже корисна штука, і воно містить магній і кальцій, здається, теж. Тому ось цим я іноді бавлюсь, теж такі ці порошочки натуральні докидую собі в смузі. І це, в принципі, поки тільки там, ну, хоча і насіння містить білок і клітковину, але мені ще важливо отримати перед тренуванням, ну, якусь енергію і білок, тобто вуглеводи, да, енергію. Я закидую банан, я вам вже не став діставати банани, бо <laughs> банани ви всі так бачили. Я закидую туди протеїн. В мене ось такий є веганський протеїн. До речі, напевно, у мене тут смак шоколад кориця. Напевно, найсмачний протеїн, найсмачніший з тих, що я колись приймав. Він рослинний, він тут на основі, здається, гороху і рису. Це такий веганський аналог сиворотковому протеїну. Кидаю протеїну, десь в мене тут, ну, тут на порцію 20 грамів білку, тому я закидаю десь порцію. І я закидаю сюди ще креатин, правильно ж. І я приймаю його, в принципі, кожного ранку. Останні місяці креатин – це, ну, хто тренується, той знає, що це один з найбільш дієвих спортивних додатків. Він і підвищує і силу, і підвищує, в принципі, витривалість. І стосовно креатину, це, ну, він мало того, що один з найбільш дешевих, але він один з найбільш досліджених компонентів, багато досліджень, він безпечний. І ще навіть входять такі вже перші є результати досліджень, які підтверджують, що креатин навіть покращує наші когнітивні здібності, тобто роботу мозку, і тому навіть його радять приймати, ну, навіть тим, хто не тренується. Це дуже корисний додаток. Знову ж таки, це все ж таки додаток, але дуже класна річ. 5 грамів на день, без всяких там завантажень, пауз, шмаус, як раніше там казали, там спочатку загрузка, потім там виходити на 5 грамів, потім там паузу. Я от вже останні місяці приймаю його постійно і почуваюся добре.
Це все теж я кладу в блендер, трішки горішків можу покласти, і все це я заливаю, ну, трішки водички і ось таке рослинне молоко. В мене я люблю соєве і щоб було no sugars. Є з цукрами, але я в принципі не розумію, навіщо брати зайві цукри. Я купляю без цукрів і звертайте увагу на молоко. От мені подобається Alpro саме тому, що інші бренди, що я бачив, вони його не збагачують якимись вітамінами. Наприклад, Alpro, як я вже казав в минулому відео, що корисно ще брати пити молоко збагачене. Отут є вітамін D, вітамін В2, В12, так, а вітамін D, В12, все це важливо, і кальцій. Тобто все це важливі нутрієнти, за якими треба слідкувати, і от саме Alpro, вони фортифікують молоко ними. Інші бренди я не бачив, тому я намагаюсь брати саме Alpro. Ну і от ось все це я міксую, такий вітамінний набір в мене виходить, і я його навіть не те, щоб випиваю, а ліжкою їм як пюре, як супчик якийсь перед тренуванням. Потім я йду на тренування. Насправді на тренуванні я собі такий ізотонік приймаю. В принципі, я його розмішую з водою, воно просто солоденьке, трішки енергії, і воно забезпечує мене деякими вітамінами. Ну, тобто це ізотонік, це теж дуже відома штука, нічого суперсекретного тут нема. І, в принципі, коли я потренувався, я повертаюсь додому, і в мене сніданок. На сніданок в мене вже купу років нічого не змінюється. Це овсянка. Я люблю різні собі брати види. Ось там, наприклад, овсяна. Тут є якась зі спельтової, не знаю, як українською сказати, але просто різні види хлопів. Ну і отут я купляю ще мюслі, бо тут трішки родзинок, тут якісь горішки є, і я ось, наприклад, це все міксую разом, щоб воно було смачніше, і запарюю на воді, і для смаку я ще собі сюди додаю сухофруктів. Сухофрукти – це взагалі моя окрема любов. Тут в мене фініки, валав, фініки і курага. Курага теж містить багато заліза, тобто це дуже класна і корисна штука, ну, як і фініки, власне. І курагу саме я люблю не помаранчеву, таку як кольору абрикос, а чорну. Вона мені прям супер дуже круто смакує, обожнюю. І ось це просто любов. В мене завжди мають бути якісь сухофрукти, це просто Must. Ну і іноді я на сніданок собі ще додаю творог. І, до речі, забув сказати, коли я повертаюсь, поки тут вся ця історія запарюється, бо на це треба десь 10 хвилин мені. Я випиваю знову ж таки протеїн для швидкого засвоювання, ну так, пів порції умовно, просто щоб якогось білку додати. На цьому це все щодо сніданку. Потім, наприклад, снеки. Що можна їсти на снеки? Знову ж таки, це можна сухофрукти, фрукти, якісь ягоди дуже корисні, горішки є, кешю, мигдаль, там бразильські горішки можна ще, або фундук. Що ще можна з'їсти на снек? Ну, мені цього насправді достатньо. А ще я іноді купляю деякі отрубі, вони в вигляді пластівців таких, або просто навіть кругленькі, типу не крекери, як вони називаються, забув, вони в мене лежать. Забув дістати, щоб вже з кадру не виходити. Тому, в принципі, достатньо варіантів для снеку. І потім в мене обід. Як я вже казав, я зараз ще притримуюсь голодування інтервального, тому, в принципі, я починаю їсти десь о 6 там з гаком ранку і закінчую теж там о 2, 2:30. Тому, в принципі, в мене останній прийом їжі – це обід. І що в нас іде на обід? Обід – це якась каша. Ну, тут є улюблена греча, булгур, але найбільш улюблений мій, напевно, гарнір – це буде сочевиця. Я ось тут беру різні, вона є різних кольорів, є чорна, є така, типу, красна, є зелена. Чим сочевиця крута? Ну, тим, що вона дуже корисна. Це, напевно, ну, бобові, в принципі, вважаються найбільш корисними продуктами. І склад в неї просто нереальний. Тобто тут є і вуглеводи, тут є і клітковина, і 24-25 грамів білку на 100 грам. Ну і сочевиця, в принципі, дуже смачна. Її можна і в салат, і так в якості гарніру, і все. Тобто раджу сочевицю. Ну от, каші теж. Можу іноді пасту собі приготувати. Так само я можу м'ясо. Наприклад, якщо мені хочеться щось схоже на м'ясо, я ось такі замінники беру.
Ну, це саме гірос, іноді є там якісь, типу, як в вигляді котлет, або якихось мітболів, або навіть бургери. Вони всі на різній основі, там десь на основі гороху, десь на основі там сої, десь якийсь мікс, але суть в тому, що вони рослинні. І тут, до речі, ну, все одно це оброблені продукти, але тут хороший склад. Тобто я тут дивлюсь на насичені жири, щоб було там, ну, менше хоча б 5 грамів насичених жирів, щоб якомога менше було солі, бажано, щоб менше граму або півтора. Ну, цукри, теж там менше пари грамів, щоб було. І дивлюсь, наприклад, білку тут на 100 грам 26 грамів. Тобто як у м'ясі, як у курячій грудині. І дивлюсь, щоб був тут була клітковина. І клітковини, ну, бажано, щоб на порцію хоча б більше 5 грамів було. Все ж таки це рослинні продукти. Якщо клітковини мало, то скільки ж тут тоді рослин і скільки всього іншого, напевно, не самої здорової їжі. Тобто, якщо дуже сильно хочеться чогось м'ясного на смак, от я якийсь замінник собі візьму. Потім, що ще мені подобається? Мені подобаються отакі протеїнові, вони називаються булки. Тобто це, типу, хліб, який теж на рослинках, і в нього теж дуже хороший склад. Я тут бачу 25 грамів білку, наприклад, 11 грамів клітковини, грам солі, 1,5 грами насичених жирів, грам цукру. Тобто читаю склад, тут цільнозернове борошно таке, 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 тобто різні види вони якось наміксували. Воно смачно, прикольно. І я люблю такий хліб, особливо його прикольно намазати хумусом, теж хороша штука на основі нуту, корисно, і він як намазочка, смачно щось заїсти, теж хороший склад. Ну, іноді також можу купити собі сир, якщо дуже хочеться, це теж типу веганський сир, рослинний. Як бачите, ось саме цей також його збагачують вітаміном В12, це той нутрієнт, за яким потрібно слідкувати, бо його з рослинних продуктів не отримаєш. От, але з сирами я сильно не бавлюсь, бо ну, це мене тут трішки турбує склад, там сири це, в принципі, завжди про жир, але тут пише, що 20 грамів насичених жирів. І я не знаю, я, в принципі, намагаюся читати склади, всюди читаю склади, але якщо є якісь там багато речовин, які я навіть з трудом можу прочитати, то я намагаюся уникати або дуже рідко їсти. От тоді в мене на Коли сильно захочеться, у мене є такий сир. Так, що ще вам не показав? Таку купляю квасолю в банці. Ну, знову ж таки, це бобові, це дуже корисна штука. Самому бобові варити трішки напряжно, бо їх треба дуже довго вимочувати, потім ще довго варити. І ще не завжди вони дуже смачні вийдуть, принаймні я ще не навчився їх нормально варити, тому в мене такий, ну, я не знаю, чи це лайфхак, просто такий костиль. <laughs> Я купляю в банці, воно, в принципі, по складу нормально. Єдине, що воно тут плаває в якомусь типу соусі, я його зливаю і трішки ополоскую ці боби, щоб якомога менше цього соусу було, ну там трішечки для смаку залишу. Але боби, квасоля в банці. Дуже мені подобається, смачно і корисно. Звісно, до обіду я ще собі роблю салат. Я теж салат не став діставати. Там що там листя салату, якісь я собі мікси купляю, ви всі бачили в магазині. Помідори, огірки, авокадо як джерело омега-3. Заливаю його оливковою олією. Теж не дуже я цією історією захоплююсь трішечки, бо теж стосовно оливкової олії різні думки є, тому я трішечки додаю, щоб воно не було сухе. Ну і в мене є така ще багато різного насіння ось тут. Не знаю, чи вам буде добре видно, але тут і льон, і кунжут, і соняшник, і гарбуз. Тому різні насіння ще туди закидую, міксую. І ось так я їм на обід. Ну, тобто, звичайно, гарнір залежить. І на що я звертаю увагу, в принципі? Я намагаюсь по білку, я важу 85-86 кілограмів, по білку я намагаюсь споживати десь 100-110 грамів білку. Тобто, дивлячись на те, що я їм там в середньому 2 рази на день, 2-2,5, якщо рахувати смузі, я приблизно собі тримаю в голові, що десь 40-50 грамів білку мені треба спожити за прийом їжі. Да, я знаю, що в мене є тут протеїн, який я там зранку умовних 20 грамів випив разом зі смузі. Ну, щось і додає насіння. Я знаю, хліб, наприклад, 100 грам, 25 грамів білку. Тут м'ясо, якщо я його їм, або сочевиця там на 100 грам, 25 грамів білку. Тобто, в принципі, воно набирається нескладно. Молоко, тут 3 грами білку, якщо я там стакан випив, то це вже 10 грамів умовно білку з молока. Звичайно, у вівсянці є там 10-15 грамів Тобто, в принципі, набрати ці там свої 100-110 грамів білку мені проблеми немає. Що я помітив, що для моїх м'язів, за що я хвилювався, там не хотілося мені там втратити м'язи, з цим проблем немає. В мене м'язи на місці, сила теж не падала, а навіть трішки, трішки в мене стало її більше, але я зараз цим так сильно не переймаюся, але сила точно не зменшилася. І, наприклад, сухість, там відсоток підкожного жиру, він теж стає меншим через ці зміни, бо я там не споживаю тваринних жирів, закінчую рано їсти і тренуюсь, і воно все це позитивно впливає. Якщо вам цікаво рахувати або хоча б знати, скільки ви їсте, це зробити не так просто. Я, наприклад, коли переходив на рослини, я вже не міг так інтуїтивно, як я раніше до цього харчувався і там розумів, скільки я з'їдаю. От я просто собі завантажив додаток, там умовний MyFitnessPal, на місяць підписку взяв і там просто декілька днів потрекав, скільки я з'їдаю. В принципі, я розумію, що я в свої якісь там цільові показники попадаю і все, я більше не рахую. Я просто інтуїтивно знову ж таки знаю, що мені треба спожити там стільки-то, стільки-то, і там сильно запарюватись там підрахунком кожного дня я не хочу, не люблю і не буду. Далі, що я хочу сказати вже, напевно, про якийсь ефект того ось цих змін. По-перше, я хвилювався, звичайно, бо я люблю м'ясо. В мене були періоди, коли я там по 6 разів на день їв, і там 3-4 прийоми їжі на день були з м'ясом. Ну, я <laughs> справді люблю м'ясо, любив. І я хвилювався, що, ну, типу, відмовитись, як від нього бути. І що я маю сказати? Що я читав до цього, що з переходом якось змінюються смакові рецептори. Я не знаю, чи це вони в мене змінились, чи це щось інше, але що я точно помітив по собі, що, по-перше, мені не хочеться м'яса. Ну, тобто, навіть якщо там я десь іду і пахне там шаурмою або там хот-догом, прям такий запах мені в носа б'є, смачний, воно ж смачно <laughs> пахне. І я спокійно дуже до нього почав ставитись, мені не хочеться бігти і прям щось їсти м'ясне. Тобто, жаги до м'яса в мене абсолютно немає. За весь цей час я м'ясо поїв лише одного разу, коли ми поїхали з друзями на шашлики. І я вже думаю, ну ладно, можна поїсти м'ясо. Інші рази мені навіть не хотілося. Це перше. Друге, що для мене стало несподіванкою, що мені перестало хотітись солодкого. І це прям супер для мене несподівано, бо знову ж таки я дуже-дуже Дуже люблю солодке. Я прям <laughs> солодкоїжка ще той. Але ну от я харчуюсь зараз ось так, і в мене ну реально я навіть не купляю солодке, мені його не хочеться. Якщо мені там хочеться солодке, в мене там є фініки або курага, я не знаю, є фрукти, вони просто закривають цю потребу на 5 з плюсом. Потім, як я вже сказав, що позитивний ефект – це зниження відсотку жиру, тобто, відповідно, краща фізична форма. Я також відчуваю, що в мене більше енергії стало протягом дня. Я не можу сказати, що це прям якось драматично більше, але ну там трішечки відсотків 5-10 я енергійніше протягом дня. Інші фізичні показники не впали, сила на місці, м'язи на місці, витривалість, в принципі, хороша. Я от нещодавно бігав на свій день народження 31 кілометр. Я до цього так багато не бігав, до цього мій максимум був 25, от я 31 пробіг. Ще маю сказати, що покращився сон. Це, знову ж таки, за рахунок голодування, я думаю. Ну і того, що рослинні продукти легше перетравлювати організму, да, вони такі більш легкі для травлення. І так само тому, що я там до 3-ї години вже закінчую їсти, і є багато годин ще попереду перед тим, як я йду спати, є на перетравлення, і я якби лягаю спати по суті, на пустий шлунок, і всі мої системи так само засинають разом зі мною, їм не треба працювати там далі над травленням чи чимось ще. Тобто сон через це покращився, через голодування я не відчуваю голоду. Знову ж таки, я вам казав, що я їв раніше по 6 разів на день, по 5, потім там зменшував до 4, тобто багато я їв. <laughs> Реально, я люблю поїсти, але так само мені з першого дня, як я перейшов на інтервальне голодування, мені жодного дню ввечері там, або дивлячись, коли там в мене має вікно голодування, мені не хотілося їсти. Я прям не відчував, що мені прям треба поїсти. І це відчуття меншої залежності від їжі мені просто дуже... Я прям кайфую від цього, бо раніше я відчував залежність від їжі, коли там через 3 години в мене вже там підсасує все всередині, і ти біжиш, шукаєш, що б тобі з'їсти. А тепер я вільний від їжі. Якщо я не хочу, я не їм, я спокійно кудись іду гуляти. Якщо я навіть чогось не знайду, я знаю, що я спокійно це витримаю і не помру. <laughs> От, тому голодування – це класна штука, голоду не відчуваю. Що ще варто зазначити, напевно, Очевидно, що завдяки підвищеному вмісту клітковини у всіх цих продуктах покращується робота травленевої системи. Це очевидно, і цей ефект видно одразу. І, наприклад, так само приємно, що це вже більше відноситься до голодування, того, що є вікна великі, коли ти голодуєш протягом дня і менше їш, то це економія грошей, тому що ти менше їш. І, по-друге, це економія часу. Да, я менше стою на кухні і готую собі якусь їжу, бо мені просто треба менше їсти. Що я хочу вам сказати на закінчення? Що це не так складно, це цікаво розбиратись в цьому, це покращує самопочуття протягом дня і покращує, в принципі, внутрішній стан. Принаймні мені, я кайфую від того, коли я усвідомлюю, що я там дбаю про своє здоров'я, про свій організм, що я харчуюсь правильно, корисно, що ось цей мій механізм внутрішній, мій апарат, він добре, я добре до нього ставлюся, і ми з ним граємо у довгу гру. Не те, щоб отримати швидке задоволення, з'їсти щось погане, і там потім воно через певний час у вигляді якихось хвороб для мене вийде. А те, що ми з ним граємо вдовгу, і подивимось, як це буде в часі, але навіть в моменті я відчуваю себе краще. Мої основні висновки для вас, перш за все, ви можете мені вірити або ні. Самопочуття покращується, це не складно, це смачно, варіативність продуктів велика, це не те, що ти заходиш в магазин і не знаєш, що тобі придбати. Все є, спокійно собі там створюєш якісь блюда і можеш харчуватися різноманітно. Для того, щоб почати, якщо вам складно одразу великі зміни робити, робіть помаленьку, пробуйте хоча б там з одного прийому їжі на тиждень, спробуйте там замінити м'ясо там хоча б замінником, або в принципі без м'яса там зваріть собі сочевиці, візьміть якусь квасолю, салат, і ви насититесь і будете чудово себе відчувати. Тому пробуйте, починайте з маленьких змін, не відкладуйте, якщо у вас є таке бажання, час грає на вас. Раніше почнете, раніше будете почувати себе краще і зменшити ризики хронічних захворювань. І, напевно, я на цьому закінчу. Треба прибирати все це добро, то я все дістав, вивалив. От, буду прибирати, і я сподіваюся, це було вам корисно. Дякую за увагу і побачимось на наступних відео. Цей цикл ще не закінчується, але я сподіваюся, що велику тему, об'ємну тему харчування ми хоча б частково покрили. Дякую. Пока.